Ми тут зараз Борис Бреус, начальник управління превентивної діяльності Київщини. Пане Борисе, вас вітаємо.
Доброго дня.
Проанонсувала я те, що ми будемо говорити з вами про відкриття поліцейських станцій. Скажіть, будь ласка, скільки їх відкрили на Київщині? Давайте нагадаємо нашим глядачам, що це таке. І, власне, обов'язки нових шерифів. Вони точно, зважаючи на те, що ця історія відкриття станцій почалася для України з дев'ятнадцятого року, зараз вони, напевне, помінялися.
Так, дякую, студія, дякую, шановні громадяни. Хочу вам нагадати з приводу того, що проект «Поліцейський офіцер громади», він є синхронізованим з децентралізацією, яка відбувається на території нашої країни. І е, сама філософія даного проекту, вона е, відокремлює питання щодо налагодження взаємодії, тобто поліція йде до громади, поліція йде до органів місцевого самоврядування, щоб вирішувати конкретні проблеми конкретної громади. Вони різні, навіть на сьогоднішній день ми добре з вами розуміємо, що ті питання, які виникають зараз на території Київщини, вони докорінно відмінні від тих, які є на Харківщині або на південних наших кордонах нашої держави. Тому дана філософія, вона показала свою ефективність. На даний момент ми бачимо, що фідбек від цього проекту, він надпотужний. Рівень довіри громадян саме в цих територіальних громадах, де працюють поліцейські офіцери громади, він є стабільно високим. І ті проблеми, які вирішуються, вони очевидні безпосередньо для самих громадян. На території Київщини вже з початку нашої реалізації відкрито і працює сімдесят поліцейських станцій, і до кінця цього року ми плануємо відкрити ще дванадцять поліцейських станцій, тим самим розширити нашу галузь надання якраз поліцейських послуг безпосередньо громадянам, які будуть звертатися і консультувати їх, як правильно в правовому руслі вирішувати те чи інше питання для того, щоб продовжувати рухатися до
Зрозуміло.
Ну, тобто, мова йде про шерифів, так?
наших цілей.
Знову ми згадуємо їх в нашому контексті, чи як?
Шерифи – це така... Так, шерифи – це умовна назва, яка до нас прийшла е, як то, жартома. Е, чому? Тому що цей проект, він на постійній підтримці на, наших партнерів, а саме Сполучених Штатів. Тому коли е, почали розповідати про цей проект і проводити певне навчання, то хтось із певних кандидатів просто сказав, а, так це як шерифи.
Угу.
І це слово, воно впало. І досі на протязі вже декількох років всі асоціюють, що поліцейський офіцер громади – це шериф. Шериф, як це в європейських країнах, як це в Сполучених Штатах, там, де він працює виключно на інтереси безпосередньо тієї громади, де він закріплений.
Ви сказали щойно, Борисе, що виправдовує себе робота шерифів, умовно, як називається це зараз в народі, так, робота поліцейських станцій, коли лунає повітряна тривога. Який алгоритм дій правоохоронців, це перше. І друге, хоча б приклади кількох звернень наведіть, тому що досі є люди, які думають, краще мені до правоохоронців не звертатися. А можливо, вони не знають, що у них є та проблема, яку якраз може вирішити шериф в сільській місцевості.
Так, дуже Доречне запитання, особливо зараз, коли розпочався навчальний рік, і е, я вам так скажу, навіть ми, <clears throat> як правоохоронці, ми не відносимося, наприклад, до складу там Збройних сил, там П В О, так, але в тому числі ми зараз всі є активними учасниками протиповітряної оборони. І е, шерифи, чим вони нам допомагають, і взагалі поліція, чим вона допомагає, тому що в постійній комунікації з громадянами ми їм кожного разу нагадуємо, що вони також є учасниками нашої боротьби протиповітряного нашого захисту, оскільки кожний сигнал повітряної тривоги е, починається з того, що кожен наряд, кожен поліцейський, який знаходиться на службі, який виконує свій обов'язок, він починає саме з оповіщення населення. Зі свого боку ми розуміємо, що населення нам відповідає взаємністю тим, що воно повідомляє на сто два у разі, якщо вони десь щось чули, десь щось побачили, десь, не дай Боже, там щось впало. Саме від громадян ми орієнтуємося, на яку конкретну локацію, який конкретно ресурс нам необхідно залучити для того, щоб обмежити доступ громадян або інших представників силових структур з метою забезпечення безпеки, а також які конкретно служби необхідно викликати для того, щоб локалізувати та вирішити цю проблему. Тому ми тут всі з вами П В О, ми тут всі з вами оборона і, і всі в тісній взаємодії.
У тісній взаємодії.
Так, так.
Борисе, ну ми насправді сьогодні тут, на цьому подвір'ї школи в Богданівці. Насправді тут сьогодні мав би бути, було свято знань, першого дзвоника.
Так.
Саме на цьому подвір'ї, от ми бачимо флагшток навіть, а, але його тут немає з об'єктивних причин. Як стартувало на Київщині е, перше вересня?
Так, слушно. По-перше, хотів би привітати наших з вами дітей з початком навчального року, побажати їм мирного навчального року, щоб ми з вами в тому числі забезпечили їх безпеку і щоб на територію шкільного подвір'я не постукала війна. І ми для цього зробимо все можливе і неможливе. На території Київщини сьогодні розпочатий навчальний рік, тисяча чотириста дев'яносто три навчальних заклади, які зараз розпочали роботу. Певна частина в офлайн форматі, певна в змішаному форматі. Серед них шістсот сімдесят сім – це загальносередні освітні заклади, сімсот дев'яносто три – це ті, хто е, діти, дитячі садочки, двадцять чотири е, профтехнічні училища і вісім е, вищих учбових закладів. Е, дванадцять закладів, як ви пригадали на прикладі Богданівської школи загальносередньої, так, вони не розпочали в цьому році навчання, оскільки ви самі добре бачите, що вони зруйновані, пошкоджені і на даний час ще не встигаємо, і органи місцевого самоврядування, вони зробили титанічну роботу, але е, Був один параметр на протязі, на протязі усього літа, який був визначений керівництвом держави, що жоден заклад не розпочинає роботу, якщо там є хоча б один відсоток небезпеки. За період літнього сезону була дуже потужна робота пророблена з боку поліції, Де Ес Ен Ес, органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій щодо перевірки, щодо налаштування тих і вирішення тих проблемних питань, які стосуються облаштування укриттів, протипожежної безпеки, тривожних сигналізацій, оповіщення, моделей комунікацій, які на даний час більш будуть доречні у разі, якщо, не дай Боже, наступить якийсь там локдаун або десь будуть перебої з електронавантаженням. Тому і це все буде в динаміці продовжуватися. Для нас, як для поліцейських, ну, я вважаю, всієї держави, перше вересня не завершиться сьогодні о нуль годин. Воно буде мінімум до першого там, жовтня, а то й до двадцять п'ятого травня, коли діти вже підуть на літній відпочинок, тому що в цьому році і керівництво держави, і керівництво Національної поліції поставило чіткі завдання щодо супроводження навчального процесу, і кожного дня шляхом створення службових завдань будуть перевірятися учбові заклади, будуть постійне спілкування ювенальних поліцейських, поліцейських офіцерів громади з викладачами та з дітьми.
Так, ну ви як представник сектору безпеки якраз е, і розповіли про те, і маєте дбати в тому числі про безпеку е, дітей, які пішли сьогодні до школи. Не всі, на жаль, е, цьогоріч, але, як зазначили і в міських владах, я чув сьогодні, і центральних, школа – це має бути місцем безпеки для дітей. Борисе, дякуємо вам. Борис Бреус, начальник управління превентивної діяльності Київщини, був разом з нами. Ми рухаємося далі.